Сьогодні 24 грудня 2024 року. Перше заняття – ознайомлення із соціумом. Тема заняття – зима. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада сьогодні нашій зустрічі. Сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. Так, саме про зиму. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Дітки, коли я йшла сьогодні на роботу, зайшла в групу і подивилася на килим. І ось що я побачила. Що я побачила, дітки? Звісно, сніжинки. А як ви гадаєте, хто побував у мене в групі сьогодні? Так, дійсно, це зима. Давайте з вами пригадаємо, які ще зимові явища ви знаєте. Так, іній, мороз, хуртовина, завірюха, снігопад. Звичайно, про це ми нещодавно з вами говорили. Подивіться уважно, які гарні сніжинки. Дітки, а скажіть, сніжинки однакові чи різні? Звісно, вони відрізняються. Одні сніжинки великі, а інші маленькі. І кожна сніжинка має свою форму. Так, звичайно, кожна сніжинка дуже гарна по-своєму, вона неповторна. Ось і знову зима білоброва побілила поля і хати. Заквітчала у іній діброву, через річку наводить мости. Поспішає зима, поспішає, підганяє холод, морози. Скоро-скоро з далекого краю Новий рік завітає сюди. Під кружляння веселих сніжинок почали готуватись і ми, щоб зустріти при світі ялинок найдорожчого гостя зими. Подивіться, дітки, уважно на цю картину. Скажіть мені, яку фарбу використав художник найбільше? Так, звичайно, білу, так, тому що білий колір – це колір зими. А давайте з вами згадаємо, як же взимку змінилося життя птахів і тварин. Давайте пригадаємо, що сталося з рослинами?
Так, їх вкрив пухнастий сніг, і вони заснули до весни. Ведмідь спить у берлозі. Зайчик змінив, правильно, змінив свою сіру шубку на білу. Ховається під кущами від лисиці. Білка в дуплі їсть запаси. Птахів стало мало, вони не співають, бо холодно. Дерева сплять під снігом. Молодці, дітки! А що ви можете сказати мені про сніг? Який він? Так, давайте з вами зараз роздивимось малюночки, і ми згадаємо дуже-дуже багато слів, які нам опишуть сніг, який він може бути. Сніг може бути пухнастий, сніг може бути сріблястий, легкий сніг може бути, чарівний, лепкий, різдвяний сніг, яскравий сніг, новорічний сніг, білий сніг і, звичайно, він холодний. Правильно. Послухайте, будь ласка, як сніг описує різні поети. Сніг буває різним, чистим, невгамовним. Сніг буває брудний, липкий і важкий. Сніг летить пухнастий, м'який і приємний. Сніг буває пухкий, сніг буває ватний. Ось такі слова підібрали поети, щоб описати сніг. І ми з вами теж навчилися це робити. Яку допомогу надає сніг рослинам, дітки? Звісно, під снігом рослинам тепло. Скажіть, будь ласка, а що станеться з снігом у теплій кімнаті? Так, дійсно, він розтане. Тільки сніг на морозі такий пухкий і красивий. А в теплі він перетворюється на воду. Давайте з вами, дітки, ще раз пригадаємо, зима – це добре чи зима – це погано? Як ви вважаєте?
Ось, наприклад, для мене зима – це дуже добре, тому що випадає сніг, можна гратися в різні зимові розваги, наступають новорічні свята, ну і для мене це дуже-дуже добре. Але бувають такі ситуації, коли зима – це не дуже добре. І ось зараз ми з вами це з'ясуємо, в яких випадках зима – це добре, а в яких зима погано. Дивимось на екран. Дійсно, взимку дуже часто можна захворіти, і це погано. Взимку буває дуже-дуже холодно, не всі полюбляють, коли холодно, і для когось це погано. Взимку можна ліпити, так, сніговичків, коли сніг ліпкий, то можна ліпити і сніговичків, і фортецю, грати в сніжки. Ну і це дуже весело, і тому це добре. Взимку можна кататися на лижах, це добре. В сніжки можна гратися, це теж добре. Звісно, наступають новорічні свята, які ми з вами дуже всі чекаємо. Так, і зараз, як завжди, хочу з вами трошечки пограти. Зараз ви будете роздивлятися картинки і відповідати мені, це зима чи ні? Тому будьте уважними. А роздивляємось. Правильно, це зима, дійсно зима, все вкрито снігом і сніг іде. Подивіться, маленькі сніжинки. Так. А це зима. Подивіться, серед лісу дерево, яке заквітло. Це не зима, це дерево, мабуть, з весни до нас потрапило. Дітки граються в сніжки. Таку гру можна робити влітку? Ні, дійсно, дітки, це зимові ігри, і в них ми граємо тільки коли дуже-дуже багато снігу. Правильно. Так, подивіться уважно на цей малюночок. Так, осіннє листячко з'явилося на снігу. Хіба таке буває? А ще краще сказати листопад. Дійсно, це не зима. А що? Так, це осінь. Дітки ліплять снігову бабу, сніговика. Про це ми вже говорили, це дійсно зима.
Одягаємо рукавички тепленькі. Так, тільки взимку, коли багато снігу, щоб ручки наші не замерзли. Правильно. Хлопчик катається на лижах. Так, по траві він може таке робити? Звичайно, ні. Це зима. Дівчинка катається по кризі на ковзанах. Зима, правильно, дітки. Ось подивіться на цей малюнок. Моржі. <laughs> Але це скоріш буде літо. Дітки загортовуються, грають у пісочок і загоряють. Взимку такого не зробиш. Хлопчик катається на санчатах. Це зима, звичайно, молодці. Так, з'явилися метелики і перші квіти. Хіба це зима? Так, дійсно, це не зима. Так, роздивляємось, дітки, малюнок. І скажіть мені, будь ласка, яка пора року була у нас сьогодні в гостях? Так, правильно, зима. Скажіть мені, яка погода стоїть зазвичай взимку? Так, взимку холодно, взимку буває мороз. Які явища природи взимку бувають? Давайте пригадаємо. Завірюха, сніг, снігопад. Так, ожеледиця, іній. І, звісно, ми можемо побачити дуже багато криги, льод. Так. А ви любите зиму? Так, скажіть мені, а чому ви любите зиму? Я вам розказала, чому я її люблю, а ви? Так, звісно, коли випадає сніг, зиму люблять усі, тому що ми можемо ліпити сніговиків, кататися на санчатах і грати, звісно, у сніжки. Дітки, а чи можна їсти сніг? <laughs> Звісно, не можна. Так, це, по-перше, він дуже брудний, а по-друге, можна захворіти. Так само і не можна їсти бурульки. Так, ми про це нещодавно з вами говорили. Ну, ось таке, дітки, заняття сьогодні відбулося.
Я впевнена, вам воно сподобалось. Ми з вами сьогодні поговорили про зиму, про явища зимової природи, про те, що можна робити взимку, а що не можна. Я вам бажаю міцного здоров'я, частіше виходити гуляти, дихати свіжим зимовим повітрям і бути здоровими. Сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого.